І так, ми в Польщі, місто Вроцлав, по дорозі в Німеччину.
Це не відео нотатки туриста. Блогер з Тернополя Назар Мандзій вирушив до Європи купити дружині авто. І на власному досвіді перевірити, як діє закон про зниження акцизи.
Які там є нюанси, оформлення, добирання.
Чи дійсно відтепер везти вживану машину з-за кордону вигідніше, ніж купувати в Україні? Доки Назар вибирає автівку у Європі, ми вирушаємо у вояж столичними авторинками. Ми спробуємо знайти схожі машини і порівняти на них ціни. Закон знижує акцизи майже у три десятки разів. Якщо раніше розмитнення автомобіля з двигуном об'ємом один літр коштувало тисячу сімсот шістдесят євро, то тепер лише шістдесят три. Ставка для автомобіля з більш ніж дволітровим двигуном не чотири тисячі вісімсот євро, а п'ятсот вісімдесят сім. Щоправда, на пільгових умовах можна возити тільки одну машину у рік і в жодному разі не з Росії. Автівка має відповідати екологічному стандарту Євро п'ять та бути виготовленою не пізніше першого січня дві тисячі десятого року.
Вирішили заїхати на великий, велику площадку, де продають бушні автомобілі.
Машину коханій Назар планує придбати у Німеччині. Каже, там надійніше, але дорогою робить зупинку на польському авторинку.
То, що нам може ще підійти, це в нас де Фабія один і два.
Також «Шкоду» шукаємо у столиці. На ринку практично немає покупців. Хто прийшов, вибирає дуже обережно.
Смотреть цена их, наверное, на автомобиле, состояние автомобиля. Может, она завышенная.
А ось і «Шкода». Той же рік і приблизно такий же пробіг. Є за сім тисяч шістсот доларів і ще за сім тисяч триста, тобто приблизно за шість з половиною тисяч євро. Польська «Шкода» коштувала на тисячу менше, а тепер рахуємо. Об'єм двигуна у цієї машини один і два, тобто акцизний податок сімдесят п'ять євро. До цього доплюсуємо двадцять відсотків пе де ве та десять мита, їх же ніхто не скасовував. Тож у підсумку автомобіль буде коштувати трохи більше сім тисяч двісті євро. Це без витрат на дорогу та проживання. До такої ціни Назар готовий. Автомобілі, які відповідають стандарту Євро п'ять, не такі вже й дешеві. А на ті, що по кишені українцям, пільг немає.
Це закон зроблений для людей, які мають більше приблизно від десяти тисяч доларів і далі.
На думку експертів, деякі обмеження, які встановлює закон, легко обійти. Наприклад, право продати машину тільки через рік. Нібито запобіжник проти спекуляцій, але...
Люди, які займаються продажем вживаних автомобілів в Європі, будуть згодні зараз їх завозити в Україну, очікуючи грошей рік.
Скоріше за все, їх будуть привозити кудись, наприклад, в Молдову, людина просто буде виїжджати і там оформлювати без, без віз, без, без усього.
Відповісти на ці запитання ми попросили співавтора закону Роберта Горвата. На розмову він приїхав на «Лексусі». Купував новий.
В кредит десь роки три тому я його довиплатив.
Каже, зробити закон ідеальним завадило потужне автомобільне лобі. Хоча переконує, основну мету – стимулювати український авторинок – документ виконає.
Peugeot, Renault, Daewoo, автомобілі невисокого класу, малолітражки, вони тут зразу, можливо, навіть у два рази подешевшають.
Тим часом Назар не передумав купувати машину в Німеччині. Каже, може і не дешевше, зате якісніше. Ольга Читайло, Олександр Навроцький та Дмитро Паєсь, двадцять четвертий канал.